Усім привіт! Ви на каналі Polina Tarology і будемо дивитися таро-прогноз для скорпіонів на травень двадцять четвертого року. Почнемо ми з колоди Незалежні. Оце українська колода. І поглянемо тут основні події для скорпіонів на травень двадцять четвертого року. Основні події для скорпіонів на травень двадцять четвертого. Прямий світ, королева мечів, четвірка пентаклів. Ну, ви знаєте, огонь, <laughs> прекрасні карти. Е, світ прямий, подорожі, розширення цього світу, взагалі розуміння про цей світ, як він працює, його правила. Також це, е, наприклад, працю, працю, ну, робота в іноземних компаніях, розширення своїх повноважень, ем, як я сказала, подорожі, да, в такому великому форматі, ем, примирення з чимось, завершення якогось циклу, ем, е, такий, знаєте, як коли спокій на душі. Ну, от тут все, все про це. Світ – це у нас карта фінальна, да? Це досягнення своїх цілей, це виконання всього того, що ви там обіцяли, або е, це цілісність, відчуття себе цілісним, відчуття себе там десь, що ви завершили щось. Це гармонія. От взагалі це гармонія, це мир всередині, да? Тобто це круть, круть. Королева мечів – це дуже такий ясний, чіткий погляд. Це коли ми, наприклад, як партнер вміємо ну, ставити кордони. Ми дуже класні партнери тут, тому що ми чуємо свого партнера, вміємо з ним домовлятися і виконуємо свої зобов'язання. Да? Тобто королева, це ж королева, да, королева мечів – це виконання своїх зобов'язань в партнерському значенні, як в особистих стосунках, так і в робочих, і в будь-яких взагалі. Да, тобто королева мечів дуже чітка, ясна, принципова, об'єктивна, таблічки з таблічками, всі бух, бухгалтера тут, в королеві мечів, коли все чітко, справедливо і конструктивно. Четвірка пентаклів, скоріше за все, будете або економити, або зберігати, заощаджувати, накопичувати гроші. Тобто тут не рекомендується витрачати, навпаки, тут рекомендується збирати, да, депозити відкривати, збирати кошти, ну от в такому форматі.
Теж така, знаєте, типу як карта, коли у нас є гроші, їх небагато, але вони є, і ми їх, типу, заощаджуємо, ми збираємо. В негативному форматі може бути занадто, да, в цьому перегибаєте, якась е, така скупість може бути і сильна ощадливість. Наступна колода Ethereal Visions Tarot. І давайте тут глянемо Ethereal Visions, ем, основні події для скорпіонів в травні двадцять четвертого року. Основні події для скорпіонів в травні двадцять четвертого. П'ятірка мечів, дев'ятка кубків і туз води. Чому п'ятірка мечів перегорнута? Про що це нам говорять карти? Угу. Значить так, у нас тут п'ятірка мечів, як на мене, вона більше про як попередження. Не лізь в те, що вже якби ем, ніби завершено. Да? Тобто, от про що я тут запитала, це паж жезлів, це про свої, це стосується ваших якихось бажань, ваших починань. Да? І нам тут кажуть, обережно, не роби того самого. Да? Тобто, умовно, ви там хотіли, не знаю, відкрити свій бізнес. Перший раз зробили, не вийшло. Ви такі, ну давай другий раз зробимо. Да? І вам як би карти кажуть, не треба. Е, буде гірше, буде больніше, болять, болять, ну, ви зрозуміли. Також це саме можна сказати і про м, контекст, наприклад, не будьте такими егоїстами. От паж жезлів, він егоїст. І якщо ви, от це просто п'ятірка, вона така колективна карта, да, тут люди є. І якщо ви будете так само себе поводити з якимись людьми, з якими ви вже себе поводили, і це вже призвело до якихось конфліктів, то не треба. Да? Тобто не треба бути такими егоїстами. І дев'ятка кубків, до речі, перегорнута, нам говорить про те саме. Надмінність, коли думаєте більше всього про себе, а і все. Да? Тобто, коли вам щось, це така егоцентричність сильна. Ем, І тут попередження для вас, що обережно ваше оточення може від вас там відвернутися, піти, не буде хотіти вас слухати. Будьте, будьте е, ну, такою людиною, яка не сильно так прям задумується, да, про, е, тільки про себе. Допомагайте і іншим, я б так сказала. Туз води. Е, класно, можливо, буде якийсь подарунок. Е, Покупка, е, якісь круті емоції, може бути говорити про вагітність. Е, от так от, да. От це, це прям чудова карта, чудова. Да, туз води, нові можливості, нові емоції, прям клас. Це суперська карта. Ем, але, знову ж таки, не будьте егоїстами, скорпіони, ви можете бути такими, знаєте, такими sharp, типа, гост, такими гострими на язик, когось там десь до чогось. Да, у вас ще й королева мечів така, типу, вона хоче справедливості цієї. Вот, і ви можете десь переборщити з цим. Наступна колода – відьмочки. І давайте поглянемо, що буде у скорпіонів в роботі в травні двадцять четвертого року. Що буде у скорпіонів в роботі в травні двадцять четвертого? Трійка пентаклів, вісімка кубків, десятка пентаклів. Ну, ви знаєте, на роботу шикарні карти, вісімка кубків перегорнута про що? Імператор. Угу. Е, трійка і десятка, бачите, як воно пішло? Від трійки до десятки. Е, я би сказала так. Робота з клієнтами, робота з різними людьми, робота з різними спеціалістами, групова робота, групова динаміка, робота в команді. Це приносить результат, це приносить гроші, це приносить задоволення, відчуття того, що ви на своєму місці. Десятка пентаклів, всі отримують класний результат, всі роблять те, що потрібно, вони всі корисні, і ви будете це відчувати. Ще відчувати це не тільки емоційно, але й фінансово. Да? Тобто тут в грошах прям все суперське, і тим паче ви будете ще й відкладати гроші. Але у нас тут є вісімка кубків з імператором перегорнутим, або ем, ну, вісімка кубків – це коли ми від чогось не можемо відмовитись. Відмовитись емоційно, да, там, наприклад, по імператору перегорнутому, не можете відмовити своїм колегам е, в тому, що вони на вас перекладають якусь, е, якісь обов'язки, які насправді вам не належать, і не можете відмовити. Або, наприклад, імператор перегорнутий немає якоїсь дисципліни, і до сих пір ви там само, самобічуванням займаєтесь, да, немає дисципліни, ви по цьому колу ходите.
Також немає контролю над собою, або не розумієте, кому можна вірити, кому ні. Да? Тобто тут такий момент може бути. Може бути, є ще якийсь конфлікт з руководством, де ви там з ними з чимось не згодні, але якось не проявляєте сильно занадто активності. Емоційна карта. Десь тригернуло. Тригер, тригерне вас <laughs> в травні. І е, особисті стосунки. Скорпіони. Особисті стосунки для скорпіонів е, в травні. Скорпіони, у яких є партнер, да, скорпіони, у яких є партнер, що у вас буде в особистому житті в травні двадцять четвертого року. Королева повітря, сімірка повітря, вежа перегорнута. Ого. Вежа перегорнута – це про що? Верховний жрець. Ем, і скорпіони, у яких немає партнера, ваші, ваше особисте життя в травні. Скорпіони, у яких немає партнера, ваше особисте життя в травні. Четвірка повітря, поміркованість, імператриця. Значить так. Значить так. А, оце нам карта говорить, що ви ніби не разом. Да, тобто вежа перегор... перегорнута, це якби може бути від, на відстані, сильній, і це прям, ну, капітально, серйозно. Да? Хоча є жрець, про що це? Ну, тобто це якісь стосунки. Тут може бути, насправді, навіть декілька варіантів. Перший – це те, що ви, можливо, так слабенько спілкуєтесь, і через це у вас сильна, як таке, самотність удвох. Знаєте, буває така карта, така історія, коли ви нібито вдвох, але самотні. Але може бути і так, що ви там, наприклад, на відстані і багато спілкуєтесь. Також може бути, що відтягується момент одруження. Також може бути, що є якийсь момент, саме якщо ви одружені, є якийсь момент саме от з вашим браком, і ви це можете не обговорювати, відтягувати цей момент. Тобто тут варіантів Дофіга і трошки. Сімірка мечів перегорнута. Самі себе накручуєте. Це от прям накручування вообще. Самі себе накручуємо. І по королеві повітря ви намагаєтесь бути дуже такою структурною, чіткою, ясною. До речі, у вас вже була королева повітря, це от бачите, ви намагаєтесь бути дуже об'єктивною, але при цьому королева мечів, вона холодна. Тобто всередині в неї дуже багато почуттів, але вона їх або не проявляє, або не вміє, або не хоче, або така, як йожик, знаєте, колючка така. Також це може бути ем, ну, якийсь стрес, що ну, явний є якийсь стрес, да, і це проявляється на ваших стосунках. Вот. Але, ну, жрець тут, звісно, нам дає розуміння, що тут або брак такий, знаєте, тут буває, може бути декілька варіантів. Або брак тримається на чесному слові, або щось відтягується, щоб цей шлюб відбувся. От якісь такі речі. І е, далі ті скорпіони, у яких немає стосунків. Чесно кажучи, поміркованість з імператрицею, вообще тут другий восьмий дім – це взагалі фінканал. Да? Тобто, е, я би так сказала, взагалі тут є ймовірність знайти якогось дуже класного партнера. От прям суперського по поміркованості. Також тут є ймовірність, що не буде нічого, а ви будете класно працювати, і у вас буде партнерство саме в роботі дуже круте. І у вас, і вас це буде повністю задовільняти. Тобто все, що відбудеться у вас в цьому місяці в контексті особистих стосунків, вас буде повністю задовільняти. Більше того, ви будете себе відчувати дуже круто. Ну так, знаєте, натхненно, стабільно. І тут як і в роботі може бути суперкласно, так і в особистому житті дуже класно може бути. І це не важливо, чи це буде партнер, чи немає його. Тому що тут два варіанти може бути. Але і то все одно, ви будете все одно себе дуже класно почувати. Тому що буває так, що ми там, наприклад, страждаємо від того, що у нас немає стосунків. Да? У вас от такого абсолютно немає. Так, і остання колода. Я її вперше використовую, це Далі Таро. Давайте тут глянемо пораду для вас. Порада для вас, да? На що вам звернути увагу в травні, скорпіони? На що вам звернути увагу в травні, скорпіони?
Це у нас п'ятірка пентаклів. А ну, а про що вона тут? Про що? Закохані перегорнуті. Угу. Перегорнуті закохані. Якісь люди вас оточують, які вам, ну, якби не дуже. Також це, е, зверніть увагу на те, куди ви вкладаєте свої гроші, да? Тому що ці гроші можуть просто піти кудись. Да? Тому що е, закохані перегорнуті – це, це вибір, який неправильно зроблений. Неправильно зроблений вибір в контексті людей, в контексті, з ким ви спілкуєтесь, і в контексті проєктів. І тут порада для вас по п'ятірці пентаклів. Обирайте так, щоб це б вам було не зараз приносило вам дохід якийсь, да? Не зараз вам приносило якийсь результат, а в майбутньому. Вот. От така вам порада буде, як вам ефективніше провести цей місяць. Але я би ще й щось дістала. Наприклад, з приводу... Давайте цієї дев'ятки, ні, давайте п'ятірці, п'ятірки мечів, да? Що тут у нас п'ятірка мечів перегорнута, кудись не лізти. Яку пораду тут карта може дати Скорпіону на травень? Угу. Король мечів. Дуже логічний, дуже структурний, дуже такий свідомий, чесний, цей, ем, як це, освічений, дуже такий, знаєте, чітко все сприймає, все ясно бачить, не накручує, не в ілюзії не впадає. Чітко, ясно, з толком, з розстановкою. Да? От, от так от бути, отаким. Отаким треба бути. І мріяти. Вміти будувати собі плани на майбутнє, на рік, три, п'ять. Хоча, звичайно, це в наших умовах зараз майже нереально. На цьому буду завершувати. Я можу сказати, що у вас дуже непоганий місяць. Особливо у вас є світ, який все перекриває. Навіть вашу вежу у скорпіонів, які, у яких є партнери, може перекрити. Все, на цьому буду завершувати. Якщо вам, до речі, потрібна консультація, пишіть мені в Instagram, я посилання залишу під відео. Всім пока!